Так, зараз ми проговоримо про вирощування розсади капусти у червні місяці, у кінці червня. Висадка планується на кінець червня, початок липня. Дивіться, були в нас теплиці, навіть затіню, е, затінені фарбою спеціальною. Вона не допомагає. Капуста при високій температурі вариться в, в касетах. Яке прийнято рішення? Накрити на теплицю подвійне агроволокно біле. Щільність тридцять, тридцять мікрон. Можна подумати, що не буде капусті вистачати світла для, світла для правильного росту. Але в нас другого, другого виходу просто немає. Дивіться, які сходи капусти получилися. Хоча, ну, тут, тут тінь, постійно тінь. Капусту вирощувати в червні місяці, коли сонце, жара в нас, дуже важко. Вариться, горить насіння, постійно поливаємо. Ось такий вигляд має капуста, коли теплиця затінена двома агроволокнами. Капуста вегетація дев'яносто днів. Е, зараз, ну що, постійно даємо їй ЄСІ, електропровідність води, зараз даємо їй один і вісім. Ось такій капусті два і п'ять. Ця капуста вже готова, е, післязавтра буде йти на висадку. Ось така корнева система, ідеально біла. Е, було багато шкідника. Вже давали сюди по капусті, давали, геть сюди білокрилка залетіла, давали мовенто від, боло-, від білокрилки з перетроїдом, давали енджіо, давали превикур, триходерма, радіфарм. Ну, розсаду зробили. Чудово. Розсада ідеальна. До речі, постійно провітрювання, день і ніч, вентилятор, тому що вже густа, щоб не було хвороб. Так, ось такий вигляд має молоденька капуста. Так, шкідників немає. Ця капуста буде висаджуватися через днів десять. Тобто десь шостого липня, сьомого. Якщо ви в такий час вже будете висаджувати капусту, не можна брати період вегетації сто двадцять — сто тридцять днів. Якщо в липні, на початку липня капуста має бути з вегетацією максимум дев'яносто днів. Тоді вона у вас просто не встигне вирости. Зараз ще подивимося на одну теплицю. Ось також теплиця закрита подвійним агроволокном, подвійним шаром, не одним. Температура висока не піднімається. Ось тут вже така капуста.
Так, ось корнева. Краї, як завжди, не, не дуже якісно пролиті, швидко висихають. Е, що про висадку? От, наприклад, завтра ми маємо садити капусту. Фурою вивозимо її на поле, в бананках. Я не знаю, чи я це засніму. Завтра показати на полі ми зробимо такий маленький басейник, викопаємо ємність, застелимо плівкою, налиємо туди превикур з актарою і будемо за... будемо макати касети в цей раствор і будемо тоді висаджувати. Перед висадкою по листу буде капуста оброблена в нас Ридоміл Мегафол Енджіо. Наприклад, якщо ми завтра садимо капусту, сьогодні ми обробляємо Ридоміл Енджіо Мегафол, а завтра вже макаємо на полі в цей раствор з актари і превикура, і тоді починаємо висаджувати. Висаджуємо кліточками. Пролили, висадили один день, на, на наступний день знову пролили, знову висадили. Зараз подивимося по сортах ще. Так, що у нас температура? двадцять один. Чудова, прекрасна температура для капусти. Ви щоб розуміли, капуста вже двадцять сім, їй вже не подобається навіть в розсаді. Е, ось ця, е, ось ця капуста вже нічого не буде бачити, тільки те, що я сказав перед цим, це вже готова до висадки. Ось цю капусту нам потрібно простимулювати. Ну, єсі завжди це понятно. Ще дамо триходерму з радіфармом. Для того, щоб ще пустила кращий корінь і погналася в нас в ріст. Якраз поки ми висадимо оту теплицю, ось цю теплицю, ще останніх ось сто п'ятдесят тисяч якраз доросте. Якщо великі площі, завжди сійте не в один час всю розсаду, бо в один час не можна її висадити. Робіть якісь перериви по три-чотири дні. Так, це вітер зірвав агроволокно. Потрібно буде поправити. Так, що у нас? Що, що всередині теплиці, що на початку двадцять один градус. Так, ось ще в нас не вистачало місця в теплицях. Ось зробили таку конструкцію. Ось у нас йде, це яблуневий сад, ось у нас йде шпалера.
Прив'язали такі шнурки, ось зробили конструкцію. Для чого це було зроблено? По-перше, захист від дощу і саме головне захист від сонця. Капуста, ще раз повторюся, в червні місяці горить, вариться, насіння її не можна пролити, обдуває. Дуже багато потрібно затрачувати часу, щоб її виростити. Ось в нас південна сторона з цієї сторони. І садок нам робить тінь. Бризкаємо садок, якийсь інсектицид попаде. Але все одно, коли ми опустошимо вон першу теплицю з капустою, як будемо висаджувати завтра, післязавтра ось цю всю капусту з вулиці, ми заберемо в теплицю. А тут це все зачистимо. Скрізь було прийнято рішення, рішення натягувати агро, біле агроволокно. Коли ця ідея прийшла в голову, коли двісті тисяч розсади капусти зварили. А як зварили? А було сонце, було вкрите агроволокном на ніч. Е, рано не прийшли, це була неділя, прийшли аж в обід, зняли агроволокно і капуста зварилася. Температура була градусів сорок, напевно, п'ять годин підряд, чотири години підряд, і все, насіння просто зварилося. Тому робили такі конструкції. Затінення. Це капуста вам, це не томати. Вона не любить високі температури. Так, ну тут сходи дев'яносто дев'ять відсотків.